LA J омолоджуючий відновлюючий крем. LA J Plant Stem Cells Cream. Омолоджувальний крем LA J, що відновлює, зі стовбуровими клітинами рослин повертає шкірі здорове сяйво. Розкішний крем. Насичений вітамінами, забезпечує поживні речовини, розгладжує шкіру, вирівнює її текстуру, заспокоює та глибоко зволожує. Унікальна формула крему забезпечує 3D-ефект омолодження завдяки вмісту запатентованого комплексу Сепітонік торгова марка. Він помітно покращує текстуру шкіри та зменшує глибокі зморшки за рахунок збільшення кількості кисню. Вироблення аденозинтрифосфату – головний енергетичний спонсор клітини та оновлення епідермісу лише за 24 години. Мультимінеральний коктейль LA J активно оновлює клітини шкіри, надає їй життєвої сили. Запобігає старінню шкіри, прискорює регенерацію та забезпечує глибоке зволоження шкіри. Активний склад сироватки розроблено та вироблено у Швейцарії. Властивості. Захищає від агресивних чинників довкілля. Заспокоює шкіру, повертаючи їй рівний тон та гладкість. Підсилює живлення та зволоження шкіри. Розгладжує зморшки та зменшує їх видимість. Запускає процеси оновлення шкіри, сприяючи омолодженню. Основні компоненти – сепітонік торгова марка, аспартат магнію, глюконат цинку, глюконат міді. Це мультимінеральний коктейль, покликаний повернути втомлену шкіру до життя, пожвавити її, пробудивши наново клітинний метаболізм. Сепітонік помітно покращує текстуру шкіри і зменшує дрібні зморшки, збільшує доступність кисню. Тому підходить для шкіри будь-якого віку. Посилює дію активних інгредієнтів на шкіру. Блокує дію вільних радикалів. Екстракт едельвейсу підвищує стійкість шкіри до факторів стресу, таких як UVA та UVB випромінювання та несприятливе екологічне середовище. Масло ши активно живить шкіру, зменшує запалення та сухість, розгладжує шкіру, запускає процеси вироблення колагену. Пантенол чинить протизапальну, захисну та зволожуючу дію. Забезпечує глибоке проникнення вологу шари шкіри, утримуючи її надовго. Вітамін Е Захищає клітинні мембрани від ушкодження вільними радикалами. Запобігає передчасному старінню шкіри, усуває запалення, зволожує та дарує відчуття гладкої та ніжної шкіри. Склад. Aqua, Swiss Glacial Water, Caprylic Capric Triglyceride, Glycerin, C від 12 до 15 Alkyl Benzoate, Cetearyl Alcohol, Butyrospermum Parkii Butter, Phenoxyethanol, Potassium Cetyl Phosphate, Cetearyl Glucoside. Parfumed, Carbotocopherol, Biosaccharide Gum -1, Ethylhexylglycerin, Sodium Hydroxide, Panthenol, Helianthus annuus Seed Oil, Leontopodium alpinum Callus Culture Extract, Citric Acid, Xanthan Gum. Zinc Gluconate, Magnesium Aspartate, Copper Gluconate. Рекомендації: на очищену шкіру обличчя, шиї та зони декольте нанесіть крем. Розподіліть легкими рухами по масажних лініях. Засіб рекомендується використовувати щодня, вранці та ввечері. Можна застосовувати регулярно або курсом, у комплексі із сироваткою ЛАЕС та ампулами ЛАПІ тільки для зовнішнього застосування. Форма випуску – 50 мл. Зберігання – зберігати при температурі від 5 градусів Цельсія до 25 градусів Цельсія у сухому, недоступному для дітей місці.